то це вийде понад чотири пляшки горілки. Всі вже п'яні, а він цілком тверезий. Вся справа у тупаях. Традиція живе. Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. Тваринний світ, до якого належимо і ми, повний сюрпризів та несподіванок. Згадайте лише, як ставимось ми і як ставляться коти до валер'янки, яка продається в аптеці навіть без рецепту. Сьогодні на ніч цікаве про ставлення наших еволюційних родичів до улюбленого напою багатьох сапіенсів. Людство не проти хильнути чарку, і це не якась новомодна звичка, а досить давня традиція. Знайдені ємкостями із залишками продуктів бродіння, яким понад десять тисяч років. Поруч знайдені погризані кістки, часом і людські, які виступали вочевидь закускою. Ось так, запросив на гулянку гостей, а потім ними й закусив. У сучасних дикунів практикується чудовий звичай. Члени племені збираються разом, жують фрукти та випльовують пережоване у кам'яну чи шкіряну чи глиняну ємкість. Потім додають води, отриманий продукт бродить, а згодом плем'я розпиває отриману брагу, проводить час разом і соціалізується. Традиція живе. Не ми одні такі. Наші родичі, шимпанзе та й багато інших мавп, збирають фрукти, що забродили, а дехто й кидає їх у калюжі і чекає на свою порцію браги. Ми почали пиячити, коли наші пращури австралопітеки злізли з дерев і перейшли із свіжих фруктів на ті, що впали і підбродили. Етанол тоді впевнено і надовго зайшов в нас. Отже, ми пиячимо вже декілька мільйонів років, не менше. При цьому отримувати спирт без великої долі суміші ми навчилися лише в дев'ятому столітті нашої ери. До того пили брагу з дикими сумішами метанолу і казна чого, напевне, похмілля було відповідне. У нас є чимало братів-приматів з різними поглядами на пияцтво. Тупайя – рід приматів, що мешкають у Південно-Східній Азії, зокрема на чисельних островах. Власне, їх більше не вважають за приматів, виділяють в окремий ряд, проте вони щонайменше близькі до приматів. Маленькі тварини розміром з білку харчуються всілякими комахами, проте, окрім такої білкової закуски, тупаї регулярно вживають заброділі плоди бертамових пальм. Алкоголю в плодах приблизно чотири відсотки, отже тупаї таким чином пиячать. Що цікаво, здебільшого тупаї полюбляють плоди з конкретних дерев, як ми полюбляємо приходити в ті заклади, до яких ми вже звикли, знаємо барменів та меню.
Приблизно раз на три дні тупайя отримує дозу спирту із заброділих плодів, еквівалентну трьом літрам пива. Ну та що скажете ви, три літра пива вечір – типова порція десь у генделику. А справа у тім, що маса тупаї двісті п'ятдесят грам, і якщо екстраполювати отриману нею алкоголь на людину, то це вийде понад чотири пляшки горілки. І завдяки чудовому метаболізму ніяких наслідків для печінки і ніякого похмілля. Слід сказати, що не лише тупаї люблять алкогольні ягоди. Різного роду білки, щури, свині та мавпи теж не проти хильнути алкогольних ягід. На відміну від тупай, решта товариства може сп'яніти, так що побачити п'яну мавпу можна не лише біля генделика, але й під пальмою. Тупая ж, як той досвідчений п'яниця у компанії молодих початківців. Всі вже п'яні, а він цілком тверезий. Для чого їм це все? Зброділий сік дуже калорійний, містить вітаміни і багато всього цікавого. Свого роду це енергетичний напій. Ось тупаї, як спортсмени перед змаганнями, поглинають калорійний продукт. До речі, це пояснює, чому спонсором спортивних змагань часто виступають алкогольні напої, а я ніяк не міг второпати. Вся справа у тупаях. П'ють і не п'яніють. Деякі слони, як наїдяться зброділих фруктів, бешкетують в джунглях, ламають дерева і гамселять хоботами місцеву фауну. Тупаї поводять себе чемніше, ба більше. Після браги з пальмових ягід вони полюбляють солодкий слиз з квіток хижої рослини непентес на десерт. Цей слиз має послаблюючу дію. Квітка непентесу має вигляд горщика з кришкою, тупая сідає зверху, облизує слиз, і квітка горщик наповнюється тупаєвими випорожненнями. Загалом непентес полює на комах і інших невеликих тварин, навіть на невеликих мишей, але багаті білком випорожнення теж досить корисні. На каналі є відео про непентес, не забудьте подивитися. Пиячить, але не п'яниця, живе в лісі, але має санвузол, ніби примат, а ніби й ні. Дивні створіння черговий раз нам показують, кожен викручується як може. Хочеш вижити – еволюціонуй. Ось так, ви не тупая, вам так не буде. Так що не повторюйте ці фокуси з алкоголем вдома, особливо у себе вдома. На добраніч, алкозалежні та не дуже хлопці-дівчата. Ви не тупаї, не вживайте брагу ніколи, вживайте краще свіжі фрукти та овочі, не забувайте про це, і нехай вам насниться твереза тупая посеред захмелілого лісового товариства. До зустрічі!